Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні хочу поділитися з вами вправою, яка допоможе вашій дитині розвинути емоційний інтелект, а вам, як батькам, краще дитину пізнати, зрозуміти і відчути те, що відчуває ваша дитина. А ця вправа підходить діткам трошки старшого віку, які, які, по-перше, можуть говорити, а по-друге, вже вміють відслідковувати і усвідомлювати причинно-наслідкові зв'язки. Ну, наприклад, в Україні йде сніг, коли приходить зима. Ну, не у всіх регіонах, але все одно <laughs> таке явище в нас може бути. Якщо дитина здатна оці зв'язки усвідомлювати, то вона, скоріш за все, може не з першого разу, але все одно буде здатна з вашою допомогою цю вправу виконати. Для цієї вправи вам знадобиться з матеріалів або м'ячик, або м'яка іграшка. Якщо ви не маєте ні того, ні іншого, ви можете використати газети, зробити з них м'яч, або фольгу, якщо ви її маєте, і теж зробити з неї м'яч. Ну, я думаю, що якась іграшка у вас вдома точно знайдеться. Ви можете використовувати ті фрази, ті початки речень, які ми наведемо нижче у описі відео, або якісь свої, якщо ви будете мати в цьому необхідність для кращого пізнання саме вашої дитини. Що е, треба зробити? Вам треба дати дитині відповідно до її віку інструкцію. Я зараз розкажу, як це взагалі має виглядати, а ви потім адаптуєте під власну дитину відповідно до її віку. Суть вправи в тому, що ви починаєте якесь речення і потім кидаєте дитині м'ячик. Вона має його продовжувати, це речення, говорячи про себе, про те, як вона себе почуває, що з нею відбувається, коли вона так реагує. І потім повернути вам той, той м'ячик. Ви можете це робити в один бік, тобто ви починаєте речення, дитина продовжує. Якщо дитина потім зрозуміла, як це працює, вона може також спробувати і почати речення для вас. Які речення ви можете використовувати? Ну, наприклад, я почуваюся сумною, коли... І кидаєте дитині м'ячик. І вона має сказати, коли саме вона почувається сумною, і той м'ячик вам повернути. Або я стрибаю від радощів, коли... І той м'ячик знову ж таки йде до дитини і повертається з відповіддю на це незакінчене речення. Таким чином, ви за такий дуже простий, короткий строк гри можете дуже багато цікавого дізнатися про вашу дитину і зрозуміти, що десь, можливо, ви думали інакше, а дитина відчуває себе в якійсь ситуації не так, як вам здавалося. Ви можете навіть коротко описувати ситуації. Коли мама кричить або тато кричить, я, і дитина має сказати, що з нею відбувається. Або я злюся, або я плачу, або мені байдуже, або щось ще.
Я сподіваюся, що ця вправа буде вам корисною і допоможе укріпити ваші батьківсько-дитячі відносини. Гарного дня!